Мої вітання в ефірі «Южненські новини», в студії Олена Горіна. І на початку випуску короткий огляд матеріалів, які сьогодні для вас приготували наші журналісти. Чергове засідання міськвиконкому. Футбольний майстер-клас. Заводські рибалки провели змагання зі спортивної риболовлі. Далі про ці та інші події детальніше. 23 питання розглянули члени виконавчого комітету на черговому засіданні. Проте на прийняття рішення стосовно деяких питань вплинула так звана технічна помилка. Не всі документи, які отримали члени виконкому, були у належному вигляді. Перше ж питання, яке розглядали члени виконкому, викликало чимало дискусій. Як виявилося, частина робіт, яку необхідно виконати на набережній, не внесена до цьогорічного кошторису. Стосується це будівництва туалету та мережі комунікацій. Виконання цих робіт заплановано на наступний рік, тому якщо зараз приступити до цієї частини будівництва, потрібне додаткове фінансування.
Не учли этот момент, что у нас очень активно развернулись наши предприниматели в пляжной зоне, в пляжно-парковой зоне. И потребность в туалете возросла многократно и по многочисленным просьбам наших жителей. Значит, решили добавить денег все-таки и на первом этапе, где не планировалось строительство туалета и сетей к нему, заложить все-таки туалет и сделать в ближайшее время сделать туалет. Туалет не входит в проект, как бы сам входит, только сети входит, подключение его. Поэтому туалет будет за счет предпринимателей сделан, это будет частный туалет, платный. А сети город берет на себя. Сети включают не только туалет, сети в себя включают еще это полив, предусмотренный вдоль нашей трассы здоровья, и плюс освещение, которое идет как освещение парковой зоны, плюс запитан туалет.
Зміни до рішення про міський бюджет члени виконкому затвердили, але остаточне рішення стосовно додаткового фінансування будівництва набережної буде затверджене на міській сесії.
Мы поэтому, так скажем, пошли на то, что мы увеличили смету работ в этом году, но увеличили, естественно, за счет городского бюджета. Но это необходимо, потому что это будет для удобства жителей. Окончательное решение примут депутаты у нас послезавтра.
Далі вирішувати важливі для життєдіяльності міста питання будуть депутати. На чергову сесію вони зберуться вже 14 червня. Сесія пройде раніше запланованого строку. Обумовлено це тим, що накопився ряд питань та програм, які потрібно вирішувати в прискореному режимі. Перш за все, це стосується програми «Доступне житло».
10 днів учні авторської школи відпочивали у дитячому таборі на базі профілакторію порту Южний. Найбільшу увагу організатори табору приділяли фізичному оздоровленню дітей.
Навчальні дні позаду, розпочалася найкраща пора шкільного року – літні канікули. Затриматися ще на 10 днів у компанії одне одного змогли 26 учнів авторської школи і влаштували літній денний табір на території санаторія-профілакторія порту Южний. Тут дітей гостинно зустрічали та надали цілу низку оздоровчих послуг. Під пильним наглядом професіоналів учні відвідували узбережжя, ігрову залу, тенісний корт, басейн, тренажерну залу та залу аеробіки. Для дівчат та хлопців було розроблено окремі оздоровчі програми. Хлопці зробили акцент на силових вправах, дівчата ж відточували граціозність.
Тренажерами очень много я ходил. Плавание тоже помогает. И в футбол играли с мальчиками каждый день. Сначала было сложно, но потом как-то уже привыкли. Больше килограмм ставили, занимались.
Занимались степом, йогой. У нас была различная программа, побольше, чем у мальчиков. Также мы ходили на тренажеры, занимались тренажерами. Мне больше всего понравился степ. <laughs> Там все динамично, очень активно, быстро, несложно, довольно интересно.
Вік відпочивальників 13-14 років. Саме в цей час у дітей вже є сформоване уявлення про спорт. Тому важливо розвивати та допомагати молодій особистості стати фізично здоровою. І вже знайомі види навантаження чергувати з новими вправами. У таборі учні познайомилися з такими відомими напрямками фізичного розвитку, як йога та степ.
Ну, если плохая растяжка, то это действительно тяжело. А если есть растяжка и как бы натянутые мышцы, то легко и все интересно даже делать. Вот мне было очень интересно, из-за этого я усердно пыталась сделать все, и у меня получилось.
Спортивно-оздоровчий напрямок – не єдина складова табору. Увагу приділили й інтелектуальному розвитку. Протягом усіх 10 днів проводилися практичні заняття. На них учні змогли захистити навчальні проекти з хімії, фізики, математики та біології.
Мы хотели отойти от общих стандартов и сделать детям что-то такое вот памятное, незабываемое. И мы очень признательны начальнику порта, всем родителям, чьи дети, ну, родителям, работающим в порту, чьи дети у нас учатся, которые помогли нам. И дети смогли узнать, что в жизни существует не только компьютер, не только другие занятия, что есть спорт, что есть веселье, что и все это рядом, и все это в Южном, и очень хорошо.
Отож оздоровитися та незабутньо провести час з користю у літню пору можна і в нашому невеличкому містечку.
Мы очень надеемся, что будет возможность повторить этот отдых, потому что это шикарное начало лета. Надеемся, что все лето будет таким же активным и веселым, как начало.
Наше місто не залишилось осторонь від Євро-2012. На честь відкриття чемпіонату Європи на міському стадіоні юні футболісти провели майстер-клас з володіння футбольним м'ячем. У показовому виступі взяли участь футболісти команди «Докер», Центру «Спорт для всіх» та спортсмени футбольної секції «Порту Южний».
Свято футболу для маленьких спортсменів. На честь відкриття чемпіонату Євро-2012 для юних футболістів клубу «Докер», Центру «Спорт для всіх» та секції футболу морського торговельного порту були проведені змагання.
Мы проводим праздник. Сегодня в 19 часов будет открытие чемпионата Европы, поэтому мы к этому дню, вот, к этой дате приурочили здесь наши соревнования. Чтобы дети запомнили этот чемпионат Европы.
Сегодня у нас открытие, вот мы решили такой устроить детям праздник. Потом будут дети дипломы, медали у нас есть.
Маленькі футболісти продемонстрували свої вміння та майстерність. Вони показали колове тренування, обведення, влучення в ціль, жонглювання та гру в парах. Завершили змагання міні-матчі по 15 хвилин за віковими групами.
Ну, какие-то азы футбола, элементы футбола они уже знают. И я думаю, что они демонстрируют свое умение, ну, в этом данном празднике. И им интересно.
Учасники змагань залишилися задоволеними. Юні спортсмени вважають такі заходи цікавими. Та незважаючи на те, що це були перші в їх досвіді подібні змагання, футболісти були до них готові.
Понравилось даже очень. Это европейская система, как бы было все прекрасно.
А тебе?
Тоже понравилось.
А скажите, вы такой же опыт имели? Вы уже проводились такие уже мероприятия для вас?
Еще нет, ну как бы на тренировках мы тренировались и готовились к этому.
Для волейболісток це був перший досвід гри в футбол з хлопчиками, але зрештою вони впорались та навіть одержали перемогу у матчі. Дівчатка вважають, що з хлоп'ят виростуть справжні професійні футболісти.
Очень весело было, море эмоций. Ну, очень все так по-дружески, как бы не было никаких проблем, все хорошо было.
А легко было с мальчиками играть, маленькими, или трудно уже?
Не, легко было. Я забила гол. <laughs> Футболисты высшего класса из них получится. Они молодцы.
Все зависит от них.
Всі учасники змагань отримали пам'ятні медалі та призи. Найяскравішим подарунком для спортсменів став футбольний м'яч цукерок. Посмішки на обличчях учасників говорили про те, що свято вдалося.
15 червня медики відзначатимуть своє професійне свято. День медичного працівника – це свято не лише лікарів, але і фельдшерів, медсестер, молодшого персоналу. Специфіка цього свята така, що багато хто з медиків відзначатиме його на робочому місці, лікуючи пацієнтів. Медичні працівники Южного щороку підбивають підсумки своєї роботи у Палаці культури. На святковий концерт запрошують і офіційних осіб, але найголовніші гості – це звичайні жителі Южного. 15 червня о 14 годині медичні працівники запрошують всіх мешканців міста відзначити своє професійне свято.
Заводські рибалки виїхали на традиційну щорічну риболовлю. Цього разу у заході взяли участь 38 команд. Рибалки ловили рибу протягом 45 годин без перерви. Серед учасників чоловіків була і жіноча команда. З нашого спеціального репортажу ви дізнаєтеся, як пройшли змагання.
Упіймати, зважити, відпустити – один з основних принципів спортивної риболовлі. Цього року заводчани змагалися на Одещині у селі Барабої.
Соревнования у нас проходят 45 часов. Вот. Рыба в зачет идет, согласно нашему положению о рыбалке, от 1,5 килограмм и выше. Вот. Вся пойманная рыба ловится и отпускается, потому что у нас идет спортивное рыболовство, а здесь другого не может быть.
Полювання з вудками рибалки вели на карпа та білого амура. Частіше на гачок попадався дзеркальний карп. Аби його виудити, необхідно знати неабиякі тонкощі у поведінці цієї риби, та й знаряддя взяти із собою відповідне.
Да, в зависимости от того, на какую рыбалку едешь, на какой водоем. То есть примерно те, кто часто ездит, они знают, какую прикормку брать. Ну, в основном, если, ну, вот это сегодня карповая рыбалка была, как бы есть специальные удочки, ну, как и для ловли, и для заброса прикорма, ну, и для маркирования.
На допомогу сучасним рибалкам приходить і ера високих технологій. По радіозв'язку вудка сигналізує про клювання риби, тож рибалка може навіть ненадовго відволіктися від снастей, аби дати інтерв'ю.
Спортивная рыбалка, я считаю, что лучше, наверное, и не придумаешь. И вот так вот целый день ждем пик, пик. Ну, я думаю, что
Это что, вот это был сигнал о том, что клюет рыба?
рыба клюет, да. Это пейджер, да, он сигнализирует поклевки, можно уйти там на 500 метров и все равно будешь знать, на какое удилище клюнуло. Если бы что-то бы пошло бы в берег, либо от берега, он бы начал бы еще больше бы пищать. А так пробует, как <laughs> говорится. Ну,
45 годин без перерви рибалки мали стежити за снастями, аби не упустити крупну рибу. У команді двоє, поки один відпочиває, другий на поготові. Кожна команда має свій сектор, який за правилами покидати не можна. Розподіляли місця риболовлі учасники жеребкуванням, тож кому як пощастило. Проте з усіма умовами змагань учасники згодні заради улюбленої справи.
В первую очередь, это, конечно, отдых, да. В первую очередь отдых.
И только потом это уже рыбалка.
У змаганнях взяли участь не лише любителі, а й справжні професіонали. На чемпіонатах України рибалки виступають вже протягом багатьох років та представляють Одеський припортовий завод.
Там это очень интересно. Интересно побороться и посмотреть, что рыба намного умнее оказывается человека, и чтобы ее прикормить, и чтобы она клюнула, нужно очень много усилий и знаний. Ну, у кого-то это получилось, у кого-то не получилось, но в следующий раз будет обязательно лучше.
Триденна історія лову риби приховує в собі моменти радості, а й іноді і прикрості, особливо коли крупна риба вислизає прямо з рук рибалки.
Поймали мы две рыбы. <laughs> Зачет. Одну я выпустил. <laughs> Да, упала она, да, килограмма 3, наверное, упала. Да.
Там буря эмоций и чувств. Уже немножко поутихли. Эмоции успокоились. Ну, жалко, жалко было. Потому что рыба была очень красивая, здоровая, явно зачетная. Но у нас Руслан оказался в обществе Гринпис, видно, тайном. Решил ее сразу выпустить.
У заводському чемпіонаті з риболовлі вже неодноразово беруть участь і жіночі команди. Долучаються навіть і сімейні підряди. Цього року родина Шинкар взяла приз кращої сімейної команди.
Но я старалась, какие-то азы вникала, даже мужу помогла. Первый раз растерялась, когда рыба поймала, а вторая уже ничего, и вникла. И я поняла самое главное, что рыбалка, когда мужчины уезжают на рыбалку, это не просто развлечение, отдых и, так сказать, удаление от жен, а это все-таки тяжелый труд, это очень много надо, это целая сумма знаний, это выдержка, это терпение, ну, это какие-то затраты времени, труда, смекалки. Это тяжело.
Помогала, очень помогала. Она же сначала растерялась, да, а потом подсак, все, рыбешка была заведена, подхвачена, все нормально, все хорошо.
Удочки забрасывала, забрасывала, подкормку помогала бросать.
Цьогорічні змагання відрізнялися від попередніх не таким багатим уловом. Клювання було слабе, відзначали рибалки. Пояснюють це по-різному – і погодними умовами, і місцем, і навіть фазами місяця. Проте така ситуація лише підбурювала учасників та додавала азарту, адже в подібних умовах рибалки могли здобути успіх лише завдяки власній майстерності.
Ну, берет, но слабо. Ну, вот у нас в зачет попало всего только 1, 2, 140, кило 640, там кило 200, 620. Ну, в общем, зачет только мало. Есть попадаются. Но в прошлом году у нас было, конечно, самый крупный пойманная рыба, 28 килограмм карпа в Щербанях.
Ну, в этом году, я думаю, что мы пролетаем с первым местом.
Не пролетіли, адже наловили більше всіх – 14 кілограмів. Тож першою знову стала команда цеху виробництва аміака. Друге місце взяла об'єднана команда ЦПК та АСУ. Від золота їх відділила різниця лише у 300 грамів. Третіми стали «Вохор» – улов 13 кілограмів 210 грамів. А на четвертому опинилася команда РСУ.
Для этого водоема хотелось бы результаты получше. Все-таки водоем спортивный, есть трофейная рыба. Но нам не повезло, не поймали мы трофея. Ну, хотя очень стремились и хотели как бы <clears throat> такие результаты получить. Но, к сожалению, может быть, сектор не тот, может быть, там было довольно-таки мелко, может, не подходила крупная рыба. Вот. А может быть, чего-то мы не доработали, потому что мы первый раз на этом водоеме. Ну как, не тренировались, никогда сюда не ездили. Это наше как бы первое соревнование на этом водоеме, как бы первая рыбалка.
Удовольствие, конечно, от рыбалки всегда, даже от карповой, тем более такой водоем, с такой рыбой всегда ожидаешь, как вдруг тут, как говорится, 20 килограмм есть, может и выцепится. Всегда сидишь как и ждешь. А погода, конечно, усталость, вот все сгорели. Ну, ничего страшного.
Всі учасники-переможці отримали спеціальні призи від Одеського припортового заводу. Нагородили також кращу жіночу, молодіжну та сімейну команди. А за найкрупнішу спійману рибу команду АСУ-1 нагородили двічі. За карпа вагою 4,5 кілограми спортивно-риболовне господарство «Барабой» влаштувало ще й власну премію у 1000 гривень.
Це була остання інформація цього випуску. Я з вами прощаюся до четверга.